В мережу злили зав'язку сюжету майбутньої Grand Theft Auto шість. Дані вкотре підтверджують, що головними героями гри стануть чоловік і жінка, але, як виявилось, вони не будуть родичами. Що стосується Алана Вейка, розробники гри розповіли про джерела натхнення і додатковий контент після релізу. Залишайся з нами і дізнаєшся більше. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Інсайти по Grand Theft Auto шість з'являються все частіше. В попередньому випуску ми розповідали про просунуту графіку і фізику нової частини. Сьогодні ж розповімо вам про сюжетну зав'язку. Перш за все, варто зазначити, що до сказаного потрібно віднестись з долею скепсису, але інсайдер запевнює, що інфа точна, так як підрулилась вона від людини, яка займається просуванням новинки після релізу. Як це часто буває в джі ті ей, все починається з пограбування банку. В пролозі головна героїня на ім'я Люсія залишає в автівці дитину і відправляється на діло, яке закінчується не так, як хотілося. Героїню кидають до буцегарні на декілька років, а після виходу її забирає Джейсон, другий головний герой. Разом вони планують масштабне пограбування, а під час підготовки закохуються один в одного. Зав'язка виглядає цілком правдоподібно для Rockstar. Питання лише, коли ми нарешті зможемо оцінити цей довгоочікуваний шедевр. Microsoft офіційно купила Activision Blizzard за шістдесят дев'ять мільярдів доларів. Це по-справжньому історична угода для ігрової індустрії, яка потягне за собою великі зміни. Однак розраховувати на поблажки найближчим часом не варто, так як все потребує часу. Філ Спенсер заявив, що великі тайтли не з'являться на Xbox Game Pass швидко. Це відбудеться в дві тисячі двадцять четвертому або не раніше дві тисячі двадцять п'ятого. Зате Філ потішив поверненням багатьох старих франшиз, які будуть реанімовані з великою шаною, а не заради грошей. Реліз Alan Wake два вже на носі. Щодня ми все більше дізнаємось про новинку і її подальшу долю, тож прийшов час дізнатись і про додатковий контент. За словами розробників, гра отримує як безкоштовні, так і платні доповнення. В яких саме буде косметика, невідомо, але швидш за все саме в останніх. Також невідомо, чи отримує гра сюжетні ді ел сі, як перша частина. В будь-якому випадку розробники кажуть, що ді ел сі будуть суттєвими. Розповіли автори і про темп геймплею Alan Wake два. Це повільний психологічний хорор, який працює на вигорання. Головне гасло гри – атмосфера важливіша, ніж скрімери.
Автори розповідають про повільний страх, рівень котрого зростає з часом. Натхнення черпалось з серії Resident Evil, але найголовнішим його джерелом стала серія Silent Hill. Так як розробники створили психологічний хорор, вони приділили багато уваги аудіовізуальному дизайну, щоб продемонструвати внутрішній стан головних героїв. Почуття параної постійно переслідуватиме гравця і Алана Вейка, а темне місце, в котре він потрапив, продемонструє всіх внутрішніх демонів оголеними. Вийде гра двадцять сьомого жовтня. Повертаючись до теми Silent Hill, неможливо не розповісти про Ascension – інтерактивне шоу по грі, яке розпочнеться на Геловін тридцять першого жовтня. Воно виконано в сі джі ай форматі, в стилі хоррор-серіалу, який розповідає про дві сім'ї, що живуть в глушині, місцевий культ і зловісних монстрів. Найцікавіше в тому, що прямо під час перегляду глядачі зможуть вирішувати, що буде далі, хто виживе, а хто помре. Багато інформації щодо цього не знайдеш, та, швидш за все, це відбуватиметься за рахунок швидкого онлайн-голосування. Інтригуюче, чи не так? А ось хорори на Unreal Engine п'ять лякають дійсно і по-справжньому. Той рівень реалізму, який автори змогли досягнути на новому рушії, не може не спантеличувати, як і нова інді-гра під назвою Don't Scream. Вона виконана в стилі хорорів дев'яностих, в котрих оператор є центральною персоною, так як він приймає участь в тому, що відбувається. Згадайте стрічку «Відьма з Блер» і все одразу стане на свої місця. Новинку створило всього лише два хлопця, і триває вона лише вісімнадцять хвилин. Але є тут одна дуже цікава деталь. Назва «Не кричи» ідеально відображає геймплейну модель, адже гравець дійсно не повинен кричати з переляку. Для гри потрібен мікрофон. І якщо ви злякаєтеся і піднімете гвалт, гра закінчиться. Навіть різноманітні стони і хрипи можуть привести до Game Over, а інструментів для переляку в цій грі багацько. До того ж, всі вони спираються на ефект неочікуваності. Виглядає дуже цікаво й атмосферно, та чи не злякаєшся зіграти? Компанія Wargaming запускає велику благодійну ініціативу Wargaming United і додає унікальні українські тематичні набори до шести своїх ігор. Кошти з продажу внутрішньоігрового контенту підуть на придбання спеціалізованих реанімобілів для українських медиків. У складі наборів, в залежності від гри, унікальні танки, літаки, українські прапори та камуфляж. Інші бонуси також присутні. Вартість наборів від ста п'ятдесяти до тисячі ста гривень. На момент підготовки новини продано вже понад дві тисячі вісімсот наборів. На цьому все. Підписуйтесь на Artline Play, ставте вподобайки і пишіть коментарі для просування цього відео. Будемо раді бачити вас на сайті і інтернет-магазину Artline, де ви можете знайти ігрову збірку своєї мрії. До нових зустрічей на Artline Play.